Гаразд. Пориньмо сьогодні. Карпатська Русь, 13 століття.
О, так. Іван Франко, Захар Беркут.
Саме так. Початок – 1241 рік. Маємо перші розділи, ну, десь до початку третього.
Ага.
І наша, так би мовити, місія – подивитись, як там стикнулися старий устрій Тухлі, громадський, і оці нові віяння, феодальні, з боярином Тугаром Вовком.
І Франко, треба сказати, одразу задає такий, ну, дуже сильний контраст. Він же починає з опису Тухольщини вже своїх часів, 19 століття.
Так, занепад, збідніння.
А потім раз – і ми в 13 столітті, а там життя вирує, громада міцна, вільна. Це ж не просто картинка минулого, правда? Це наче ідеал, до якого прагнути.
Дуже влучно. Модель єдності, самодостатності. І цей ідеал одразу ж проходить випробування. Головна сцена на початку – велике полювання.
О, так. Тугар Вовк його влаштовує, святкує, що отримав землі від князя Данила.
І це полювання, воно ж як дзеркало всього суспільства, що там зібралося.
Безперечно. І тут, звісно, Мирослава, донька боярина. Ну, просто унікальна постать. Франко малює її і вродливою, і водночас сильною, зі зброєю на «ти».
Батько виховав її ну майже як хлопця, як воїна.
Але серце в неї ніжне, і смілива ж яка. Падає в те провалля, б'ється з ведмедицею, неймовірно рішуче.
І отут з'являється Максим Беркут, син Захара, місцевого лідера. Він – це вже інша сила, сила громади.
Ага, спокійний такий, розважливий.
І рятує Мирославу. А потім його слова про ведмедів, що вони разом сильніші, це ж пряма паралель із громадою.
Точно. І цікаво, що його поважають усі, і тухольці, і, здається, навіть бояри зі слугами.
А от батько Мирослави, Тугар Вовк,
Ну, це зовсім інша історія. Досвідчений воїн, мисливець, тут питань нема. Але ця гординя, ця зверхність до тухольців.
він же їх смердами вважає, ну тобто простим людом, нижчим сортом.
І його аж дратує, що треба дякувати Максиму, простому хлопцю з гір, за порятунок доньки. Це ж так показово оця прірва між старим ладом і новою ієрархією. Статус понад усе.
І полювання ж небезпечне. Той боярин, що загинув, Максим же попереджав.
Так.
Необережність. І це як нагадування. Природа, небезпека їм байдуже до титулів. Щоб зрозуміти цей конфлікт глибше, треба глянути на саму Тухлю. Як вона влаштована.
Так, це ж гірське село, ізольоване досить.
Живуть скотарством, землеробством, тим, що ліс дає. І ключове – ліси, полонини спільні, громадська власність.
І сильний громадський дух, самоврядування через копу, ну, віче таке місцеве.
Все вирішують разом. А духовний центр?
Старезна липа, де збирається копа, і сторож отой камінь при вході в долину.
Символ захисту, легенда про Морану – це ж віра у власну силу, стійкість громади.
А керує всім цим Захар Беркут, 90 років.
Мудрець, цілитель, душа громади. Його філософія служіння спільному благу. І важливо, що це він ініціював той тухольський прохід, шлях до інших громад.
Тобто не замкнутість, а прагнення єднання.
Саме так. Але от іронія, саме цим шляхом і приходить Тугар Вовк з грамотою від князя на тухольські землі. І тут бах, зіткнення.
Право громади проти волі князя.
І бажання боярина ці землі собі привласнити. Розмова Максима з Тугаром біля проходу це добре показує. Максим стоїть за громаду, за батька. А Тугар аж кипить, як це він, боярин, має звітувати перед якимось холопським судом. Так от воно, зіткнення двох світів. І на тлі цього конфлікту розгортається інша драма – особиста.
Кохання Максима і Мирослави.
Воно ж зароджується там, на полюванні, під час порятунку. І біля того ж сторожа, символічного місця, Максим їй усвідчується.
А реакція Тугара – лють. Він навіть уявити не може такого союзу. Донька боярина і смерть.
Соціальна прірва для нього – це нездоланна перешкода.
Але Мирослава
От Мирослава тут знову дивує. Вона не просто не слухає батька, вона привселюдно кидає виклик усім, присягає Максиму.
– це ж неймовірна сміливість для жінки того часу.
Абсолютно. Вона обирає почуття, а не статус.
Отже, підсумуємо трохи. Перші розділи нам малюють такий, ну, може, трохи ідеалізований, але дуже сильний світ громади. Єдність, традиції, мудрість Захара.
Але цей світ опиняється під подвійним ударом. Зовнішнім – князь, боярин, нова влада, і внутрішнім – цей конфлікт цінностей, кохання, що розколює навіть родину Тугара.
І от тут виникає питання на подумати. Ми бачимо цю силу Тухлі, рішучість Максима, мудрість Захара, бачимо тиск Тугара, але ж там уже згадуються чутки.
Ні, чекає на цю громаду, коли їй доведеться боротися із внутрішнім розбратом, і з таким, незрівнянно могутнішим зовнішнім ворогом. Ось де, мабуть, головна інтрига далі розгортатиметься.